Я вітаю всіх наших глядачів. <laughs> Хочу побажати всім гарного здоров'я, оскільки ми вже пережили кінець світу, все в порядку, але все рівно Новий рік ніхто не відміняв і, безперечно, на Новий рік ми повинні приготувати якісь святкові страви. Найголовніша проблема у наших людей, які ходять на роботу, які працюють, це отой час, який ми можемо виділити на приготування цього святкового столу. Ну, безперечно, який святковий стіл може бути без святкового торта, без святкового новорічного торта? От для того, як його швидко приготувати і саме що для цього треба взяти, ми сьогодні присвятимо свою програму. Отже, торт ми пекти не будемо. Я пропоную придбати в магазині одразу вже готовий бісквітний напівфабрикат. Тобто найбільша частина роботи, яка у нас може йти на приготування торта, вже вона відпадає. Тобто ми маємо готовий бісквіт. Це коштує недорого, також дуже смачно. І завдяки поєднанню традиційних наших компонентів ми приготуємо сметанний крем. Цей торт у нас буде надзвичайно смачний. Що ми будемо брати ще? Як я вже сказав, сметанний крем ми будемо брати на один бісквіт десь 400 грам, це дві невеличкі пачки сметани або одна велика пачка. Тобто ми повинні взяти сметану жирненьку для того, щоб крем був смачний. Якщо є можливість у вас придбати, безперечно, домашню сметану, то ця сметана буде ще гарно збиватися, ну і буде також дуже смачною. Крім сметани, щоб вона була смачна, ми будемо використовувати ще 200 грам цукру, тобто одну склянку цукру. Щоб цей пиріг у нас був дуже смачний, ми будемо використовувати грам 150 родзинок. Ну і також будемо використовувати ароматні консервовані ананаси. Родзинок, як я вже сказав, беремо грам 150, а ананасів грам 300. Тобто це невеличка банка. Для того, щоб прикрасити цей торт, ми будемо ще використовувати зефір. В даному випадку зефір у шоколаді. В першу чергу ми повинні підготувати миску, яка у вас є під руками, тому що саме цей торт ми будемо формувати у миски. Ну, зручно використовувати ось такі скляні миски, можна використовувати також пластикові. Ми формуємо торт у цій миски, в цій же ж миски торт остигає. Фактично ми можемо в цій мисці подати цей торт у вигляді десерта, <clears throat> прикрасити його зверху. Але буде набагато цікавіше, коли ми цей торт з миски перекладемо у вигляді ось такої новорічної гірки на тарілку. Якщо ми будемо торт подавати в перевернутому вигляді, то ми повинні трішки по-іншому підходити до приготування цього торта. В першу чергу ми повинні застелити дно цієї форми або фольгою, або харчовою плівкою. Якщо миска <clears throat> велика, от як в даному випадку, то ми беремо кілька шматочків фольги, оскільки нам треба застелити не тільки дно цієї миски, а й бокові частинки цієї миски. За допомогою другої такої ж миски ми все це сформуємо. Фольгу ми повинні притиснути максимально до денця і вирівняти, щоб не було ніяких складок по поверхні. Краї фольги ми повинні обов'язково загорнути. І притиснувши ось у такий спосіб фольгу, ми даємо можливість повністю ізолювати стінки цієї миски, і за рахунок цієї фольги торт буде дуже легко перевернути. Форма підготовлена. Тепер ми приступимо до підготовки самого бісквіта. Нам треба буде його порізати тоненькими шматочками. Нам найголовніше, щоб цей бісквіт обов'язково просочився сметанним кремом, тобто вологу із сметани він повинен потягнути, стати більш м'яким, а сметана при цьому загусне і стане більш така плотна, і гарно буде тримати форму цей торт. Ці шматочки відкладаємо в сторону. І після цього ми вже приступаємо до підготовки, власне, самого крему. Єдине, що нам обов'язково треба підготувати ще і родзинки. Родзинки ми повинні обов'язково перебрати, прослідкувати, щоб не було ніяких сторонніх включень, і потім ми їх замочуємо у воді хвилин 30-40. Перебираючи родзинки, слідкуємо також, щоб не було ніяких гілочок. Після того, як ми ці родзинки передивилися уважно, щоб не було ніяких посторонніх, не дай Боже, камінчиків. Після цього ми родзинки промиваємо холодною водою, потім замочуємо кип'ячою теплою водою і даємо їм трішки набухнути. Поки розмочуються родзинки, до речі, якщо цей торт ви готуєте суто для дорослих, то родзинки ви можете замочити у десертному вині, а також дуже смачно, якщо ви будете замочувати їх у коньяку, тоді вони візьмуть ще оцей аромат. І потім уже в торті вони будуть дуже смачними. Якщо у вас будуть за столом ще й діти, то, безперечно, будемо замочувати тільки у воді. А тепер ми можемо вже підготувати міксер. В чашку міксера ми перекладемо підготовлену сметану. Сметана повинна бути обов'язково охолодженою, тоді вона буде краще збиватися. Ну, фактично, цей торт, тут не обов'язково нам дуже сильно збити сметану, тобто не обов'язково досягти цього збільшення в об'ємі і так далі, і так далі. Нам найголовніше зараз. Ми почнемо її збивати. Через 1-2 хвилини після початку збивання Ми в цю сметану додамо ще цукор і будемо збивати до тих пір, поки не розчиняться крупинки цукру. Отже, спершу просто збиваємо саму сметану. Сметана збилася, тепер ми додаємо цукор. Цукор будемо всипати тонкою такою цівочкою при постійному збиванні сметани. Тобто не висипаємо одразу весь, а збиваючи додаємо, додаємо цукор. Сметану ми збивали разом із цукром протягом 10 хвилин, вона збільшилася в об'ємі, вона стала пухка, така кремоподібна. Хоча при цьому вона і рідка, але найголовніше те, що вона стала така пухкенька, тобто вона наситилася киснем повітря. Тепер ми можемо вже стіджувати родзинки, оскільки крем у нас також готовий. Ці родзинки у нас повинні бути холодні, тобто ми повинні їх замочувати, якщо в теплій воді, то рівно стільки, скільки нам необхідно для того, щоб ця вода охолола. Тобто не можна гарячі родзинки перекладати у цей торт, тому що сметана буде сідати. Ну і ще з точки <laughs> зору санітарних норм також не можна поєднувати теплі продукти і холодні, особливо якщо це сметана або якісь заварні креми. Що ми робимо далі? Ну, як ви бачите, у нас є ще ананаси, але вони порізані досить такими крупними шматочками, тому ми можемо їх ще трішки подрібнити. І ось уже такі більш дрібненькі шматочки ми будемо використовувати для формування цього торта. Щодо фруктів, взагалі-то можна сказати, ви можете використовувати що завгодно. Ви можете використовувати порізані апельсини, мандарини, але в мандаринах обов'язково треба видалити кісточки, тому що кісточок у мандаринах буде досить багато. Також у прошарки цього торта можна викладати і ломтики свіжих ківі. Можете також використовувати фрукти із варення, яке у вас є під руками, чи то вишневе, чи то полуничне. І також можна використовувати заморожені вишні. Тобто всі фрукти, які вам подобаються за смаком, ви можете поєднувати в цьому торті. А потім ми цими ж фруктами можемо торт і оздобити. Тому невеличку кількість цих же ж самих родзинок, а також шматочків ананаса ми можемо залишити і для оздоблення вже готового торта. Крім того, безперечно, доречно буде у цей торт покласти ще і підсмажені волоські горіхи. Власне кажучи, рекомендую саме волоські горіхи. Чому? Тому що якщо ми будемо класти туди підсмажений арахіс, то цей арахіс може розмокнути. Не то, що може, а обов'язково розмокне і стане схожий такий на квасолю. Тому все ж таки краще використовувати волоські горіхи або підсмажений мигдаль чи фундук. Тепер для того, щоб торт наш був красивий, такий білий, сметанного кольору, невеличку кількість сметани ми переллємо на денце.
форми, в якій ми будемо все це готувати, і злегка розповсюдимо так по всій поверхні, щоб ця сметана зайшла також і на бокові частинки. Тепер після цього ми будемо робити наступне. Ми підготували оцей бісквіт. Тепер ми можемо його порізати на шматочки, і ми повинні його повністю, от як у звичайній шарлотки, викладати у миску таким чином, щоб він у нас йшов не тільки по денцю форми, не тільки по низу, а також піднімався і по стінках. Тобто ми викладаємо цей бісквіт якомога щільніше, оці шматочки, і якщо нам треба буде різати їх у якийсь там спосіб, то ми обов'язково будемо їх підрізати для того, щоб шматочки бісквіта були повністю закривали оцю форму. Коли форма повністю вже закладена бісквітом, тепер ми можемо невелику кількість перелити сюди крему, розрівняти його. І на цей крем будемо викладати підготовлені фрукти. Тобто це будуть родзинки і порізані консервовані ананаси. Тепер на цей шар ми знову кладемо шар бісквіта, можемо промочувати його в кремі і оцим промоченою частинкою, оцим кремом перекладати на фрукти, для того, щоб цей бісквіт у нас гарно приклеювався, скажімо так, і був гарний зв'язок, тобто, щоб структура торта була повністю однорідна. І отак пошарово ми викладаємо торт, тобто бісквіт, крем, фрукти, бісквіт, крем, фрукти і так далі, поки ми повністю не заповнимо цю форму. Коли вже фактично весь крем використаний, фрукти, які ми туди закладали, також всі використали. Тепер останній шар – це в нас буде бісквіт, який ми не будемо змащувати взагалі. Тобто це ми формуємо денце форми нашої, денце торта, і оцей бісквіт змащувати не потрібно. Він повинен бути у нас сухий і він повинен втягнути вологу із цієї частини, верхньої частини крему. Тобто просто закладаємо шматочками бісквіта. Коли торт сформований, ми повинні його поставити на кілька годин у холодильник. Ну, я думаю, що всі домогосподарки знають, що такі соковиті торти краще за все залишати на ніч, готувати з вечора на наступний день або зранку саме на вечір. Тобто тепер ми його ставимо у холодильник і даємо можливість якраз увібрати бісквіту зайву вологу із сметани і стати більш таким м'яким. Коли торт уже гарно вистоявся, тепер ми беремо велику тарілку, яка дасть можливість нам накрити цю миску, і у нас обов'язково повинні ще бути вільні краї, і обережно будемо все це перевертати ось так. Оскільки ми заклали сюди фольгу, ця фольга дає можливість нам дуже легко зняти цю миску. Ну і тепер обережно будемо знімати фольгу із поверхні торта.
Ну ось тепер у нас уже торт повністю на тарілці, нам залишається його тільки прикрасити. Якнайшвидше це можна зробити за допомогою цього зефіру. Тобто зефір ми будемо розрізувати на половинки. І ці красиві смачні половинки ми будемо ставити по діаметру, по нижній частині торта, притискуючи так, щоб вони приклеїлися. Ну і також у нас залишилися ананаси і родзинки. І цими ананасами і родзинками ми також будемо прикрашати поверхню торта. Якщо у вас є під рукою, наприклад, мигдалеві чіпси, тобто це мигдаль <clears throat> порізаний тоненькими такими ломтиками, то, безперечно, також буде дуже красиво оздобити поверхню торта ще й мигдалевими чіпсами. Тобто при оздобленні ми просто можемо включити всю свою фантазію, відкрити холодильник, подивитися, що у нас є під руками, і швиденько-швиденько все це оздобити. Ну, ось і все. Торт у нас готовий. Як ви бачите, готується дуже легко, досить швидко. Найцікавіше те, що він буде дуже смачний. Я вам бажаю смачного, до зустрічі за тиждень. До побачення.